Шановні аграрії, вітаю! Мене звати Віталій Баранчук, я займаю посаду менеджера з агрономічної підтримки в компанії Corteva. Сьогодні хочу підняти тему густота посіву кукурудзи. Триває посівна кампанія, і це питання стає дуже актуальним. Отже, є чотири складові в структурі урожаю. Це кількість рослин на гектарі, кількість качанів на рослині, кількість зерен в качані і маса тисячі насінин. Добуток цих показників формує величину урожаю. Безпосередньо впливати ми можемо лише на густоту посіву. Дуже важливо правильно підібрати густоту посіву, адже як надмірне загущення, так і зрідження приведе до неефективного використання поживних речовин та вологи, як наслідок зниження потенціалу врожайності. Яку ж густоту обрати, плануючи посів? Є загальноприйняті рекомендації. Треба відштовхуватись від двох показників. Перше – це група стиглості гібриду, який ви обрали, і друге – це географія розміщення вашого господарства. Чим більш ранньостиглий гібрид, тим густіше треба сіяти і навпаки зменшувати густоту для пізньостиглих гібридів. Також густоту потрібно збільшувати при просуванні із зони степу в зону полісся. Згідно досліджень американських вчених, оптимальна густота посіву залежить від величини очікуваного урожаю, який в свою чергу залежить від е, умов вирощування, ґрунтово-кліматичних та агротехнічних. Так, наприклад, якщо очікуваний урожай нижче семи тонн з гектару, то сіяти більше ніж шістдесят тисяч рослин на гектар немає сенсу. Якщо ж ви розраховуєте на продуктивність більше ніж тринадцять тонн з гектару, то бажано збільшувати густоту до дев'яноста тисяч рослин на гектар, ну і навіть можливо більше. Які ж наслідки неправильно підібраної густоти та чому знижується врожайність? У випадку, якщо густота нижче оптимальної, спостерігаються такі явища, як пасинкування та формування другого та навіть третього качанів. Хоч це і не можна назвати негативними явищами, проте це веде до неефективного використання наявних поживних речовин та вологи. Як правило, другий, а тим більше третій качан, вони неповноцінні, мають абортовані верхівки, формують меншу кількість насінин в ряду. Також другий качан визріває пізніше, що приводить до затримки періоду вегетації. Пасинки знижують урожай у випадку, якщо вони настільки розвинені, що формують власний качан, який також є неповноцінним. Набагато краща ситуація, коли замість другого качана або качана, сформованого на пасинку, буде інша рослина з повноцінним качаном. Так буде набагато краще. У випадку, коли густота вище оптимальної, спостерігається певна кількість рослин без качану. Це неефективно використані наявні поживні речовини і волога. Ці ресурси будуть витрачені на формування вегетативної маси, а зерна ми не отримали.
Така рослина буде виступати більше в ролі бур'яну. Також можливо передчасне закінчення вегетації через брак вологи. Тоді навіть уже сформовані зернівки не наберуть бажаної маси тисячі насінин. Як же нам зрозуміти, який рівень врожайності можливий на нашому полі? Треба орієнтуватися на вимоги кукурудзи до основних факторів зовнішнього середовища. З наукових джерел нам відомо, що максимальний врожай формується тоді, коли посів кукурудзи споживає від п'ятисот п'ятдесяти до семисот міліметрів вологи, що включає в себе як запаси у ґрунті, сформовані протягом осінньо-зимового періоду, так і опади в період вегетації. А якщо сумарна кількість доступної води менше, тоді волога стане фактором, який буде обмежувати врожай. Також давно визначені потреби в елементах живлення для формування однієї тонни зерна. Ці цифри ви можете бачити на екрані. Як правило, всі поживні речовини в достатку присутні в ґрунті. Виключення складає азот. Саме цей елемент буде обмежувати врожайність кукурудзи, тому для отримання максимальних врожаїв важливо застосовувати відповідні дози мінерального азоту. Компанія Corteva постійно проводить агродосліди з різними густотами посіву своїх гібридів. Протягом періоду з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік такі досліди проводилися на базі господарства ТОВ «Діоніс», знаходиться в Кривоозерському районі Миколаївської області. Всі три роки дослідження виявилися зовсім різними за погодними умовами. Так, наприклад, у посушливому дві тисячі двадцятому році сума опадів, як загальна, так і в період вегетації, була значно нижча, ніж середньобагаторічні показники. А в той же час доза мінерального азоту була досить суттєвою, ну, майже сто кілограмів діючої речовини. Як результат, ми спостерігали зниження врожайності при збільшенні густоти посіву по всіх гібридах, незалежно від ФАО. Та й в цілому загальний рівень врожайності був досить низьким, на рівні двох-трьох тонн з гектару. дві тисячі двадцять перший рік виявився багатим на вологу. Також використали достатні дози азотного добрива і спостерігалася тенденція до збільшення врожайності при збільшенні густоти. В окремих випадках збільшення густоти навіть на десять тисяч рослин на гектар призводило до підвищення врожайності на півтори тонни з гектару. У дві тисячі двадцять другому році умови вологозабезпечення були нижче середнього. Також і дози азотного добрива були, ну, дуже низькі. Рівень врожайності по досвіду коливався в межах від чотирьох з половиною до шести з половиною тонн на гектар. І в таких умовах більшість гібридів максимальну врожайність показали при густоті від сорока до п'ятдесяти тисяч рослин на гектар. А збільшення густоти до шістдесяти та сімдесяти тисяч відповідно знижувало врожай. Слід окремо виділити гібрид П дев'яносто два тридцять чотири, який виявився більш пластичним і показував приблизно однаковий рівень врожайності на всіх густотах. Зробимо такі висновки, що перше, густота посіву дуже важлива і напряму впливає на рівень продуктивності, і ми можемо її регулювати. Оптимальна густота в кожному окремому випадку може бути різна. Це залежить як від гібриду, так і від умов вирощування.
Як зрідження, так і загущення призводить до зниження урожайності. Найкращі умови – це коли одна рослина формує один повноцінний качан. Густота має відповідати запланованому рівню урожайності. Якщо він нижче семи тонн з гектару, то краще сіяти густоту п'ятдесят-шістдесят тисяч рослин на гектар. А якщо ж ми плануємо отримати десять тонн та більше, то тоді густоту краще давати сімдесят тисяч та або вісімдесят тисяч рослин на гектар. Якщо на момент посіву в ґрунті недостатні запаси продуктивної вологи, краще зменшувати густоту, ну, навіть до сорока тисяч на гектар. Це буде краще. І пам'ятайте, що висока врожайність досягається не лише за рахунок вологи, а важливе також азотне живлення. І тому, якщо ви не плануєте застосовувати азотні добрива в підживлення, то краще густоту також зменшувати. Найголовніше, максимальний врожай досягається при оптимальній густоті. Дякую вам за увагу. Бажаю вам в цьому році гарних погодних умов, вдалого господарювання та максимальних врожаїв.